Привіт! З вами Антоніна Коваль і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні говоримо про найважливішу частину осінньо-зимового гардеробу, а саме верхній одяг. Як обрати, що саме купувати, які фасони актуальні, кольори, склад, довжина і головне, що підійде саме вам. У відео покажу моделі для різного стилю життя, від автоледі до міських прогулянок. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Класика поза часом. Якщо тренди міняються щосезону, то класика – це стабільність. Як хороший психолог або улюблена кава вранці. Почнемо з бази. Якісне пальто прямого крою. Оптимальна довжина міді. Вона формує ідеальні пропорції і зручна в русі. Для тих, хто часто за кермом, класним буде варіант вкорочене пальто-жакет або бушлат. Щодо кольорів, тут працює проста формула. Якщо у вас контрастна зовнішність або ви любите яскравий мейкап, тоді обирайте чорний колір. Хочете кольору додати в гардероб, але без крикливості, додайте шоколадний. Це новий чорний колір сезону. Також серед бази кемел, темно-синій, бордо, природні відтінки зеленого та графітовий. Для ефекту а-ля «я вийшла з фільму про французьких герцогинь» обирайте пальто молочного кольору. Завжди виглядає елегантно і вишукано. Про склад. Пальто від тканини бувають різні. Натуральні волокна – це вовна, кашемір, альпака, мохер і штучні з додаванням поліестеру або акрилу. Ідеальна пропорція 80 на 20 натуральних волокон і синтетики відповідно. Акрил сам по собі не гріє, але надає тканині витривалості. Тобто краще в догляді, довше носиться така пальтова тканина. Якщо бачите у складі 100% поліестер, одразу тікайте, бо гріти буде лише ваше розчарування. Щодо довжини максі у пальто, звичайно, це виглядає вишукано і неперевершено, але не зовсім практично. Зверніть увагу, якщо ви дівчина петіт, тобто ваш зріст менше 160 см, то пальто максі може з'їдати ваш зріст. Для тих, у кого є в гардеробі максі спідниці або сукні, то максі пальто стане ідеальним компаньйоном. Виглядає неймовірно шляхетно, а дівчаткам з невеличким зростом тоді обирайте модель більш силуетну і не з такими активними плечами. Ну і, звичайно, за максі-пальто потрібно слідкувати постійно за подолом, аби не забруднилося. Орієнтуйтеся не на світлини з Pinterest, а на свій стиль життя. Якщо базове пальто ще не куплене, то нехай максі-пальто почекає свого часу. Що не беремо? Уникайте обтислих, таких куценьких пальт до коліна. Вони супер неактуальні і зіпсують ваш образ. Також зверніть увагу на вузьку пройму. В сучасному ритмі життя ми любимо під низ одягнути худі, об'ємний светр чи жакет. І в такому випадку пройма стане просто перешкодою. Тож прямий крій і вільна пройма – це ідеальний баланс для базового пальто, комфорт і архітектура образу. Нижнім шаром в такому випадку може бути просто навіть термобілизна чи спортивний костюм. І ви вже виглядаєте вишукано і зібрано. Актуальні моделі. Пальто з приталеним силуетом і активними плечима, структурно і жіночно. Актуальні моделі з заокругленим рукавом, а також високим горлом стійкою. Пальто з великим шарфом з тієї ж самої пальтової тканини, але краще, коли шарф не пришитий до самого пальто, так у вас більше варіантів для стилізації. Пальто з хутряним коміром – тренд сезону, але якщо ви не хочете купувати таке, просто додайте до свого базового пальта хутряний шарф або хутряну маніжку. До речі, хутро може бути як штучним, так і вінтажним. Пальто кейпи, пончо, елегантна драма. Це як сказати світу, я встигаю все і навіть виглядати як з журналу Vogue. Пальта з заниженою талією – супер гарячий тренд сезону, але зверніть увагу, що пасуватимуть вони високим дівчатам. Також актуальні мінімалістичні пальта без лацканів для любительок чистих ліній. І завжди таке пальто можна оживити за допомогою аксесуарів. Якщо хочеться урізноманітнити колекцію, грайте з фактурами. Петлі, ворс, пір'я – усе це додає образу життя. А для сміливих яскраві кольори або колор-блок. Це як антивірус проти нудного стилю. Тільки не забувайте витримувати баланс. Якщо одна річ яскрава, решта обирайте більш спокійні. А тепер увага, як перевірити якість. Перше, найголовніше, шви мають бути рівними. Зверніть увагу на те, щоб лацкани на пальто були не дуже мілкими, тобто середні, а краще такі гарні, масивніші. Ключове, тканина тримає форму, а не пливе. І обов'язково перевіряйте склад на етикетці. Переходимо до наступного важливого елементу осінньо-зимового гардеробу, а саме пуховики. Якщо пальто – це архітектура, то пуховик Це комфорт і броня від холоду. Для автоледі обирайте кропнуті вкорочені варіанти пуховиків або злегка подовжені, але в такому випадку краще, щоб була можливість підкреслити талію за допомогою колісок або пояса. Дуже зручні пуховики пальта міді довжини, виглядає елегантно, при цьому не втрачаючи комфорт. Актуальними моделями пуховиків будуть високий комір, пуховики ковдри, поєднання глянцю й матових текстур, акцентні блискавки. Якщо хочеться щось новеньке, свіженьке, якось урізноманітнити свій гардероб пуховиків, обирайте цікавий принт, наприклад, полькадот, можливо, смужка або цікавий фініш. Це може бути глянець або навіть пальтова тканина. Головне, не обирайте такі куценькі, щільні, приталені пуховики. Це привіт з минулого. І більше того, під такий пуховик навряд чи комфортно вдасться додати середній шар у вигляді худі або об'ємного светру. Пам'ятайте, повітря між шарами – це і є тепло. Тож дайте пуховику простір дихати. Власне, як стилізувати? Пуховики класно поєднуються з чоботами на невеликих підборах або ботильйонами. А от пальто, навпаки, класно міксується зі спортом. Грубі черевики, кросівки, зимові кеди. Міксуйте різні направлення стилів, обирайте контраст і ваш стиль засяє. Перейдемо до стилістичних лайфхаків, як зробити верхній одяг саме вашим без додаткових затрат. Ідеї: ремінь поверх пальта або нашарування навіть ланцюгових поясів, хутряна або в'язана маніжка замість коміра, кольорові рукавички як акцент, шарф із пальтової тканини, зав'язаний у цікавий спосіб, комбінація різних довжин, короткий пуховик плюс довгий шарф, брошка на лацкані або на поясі, об'ємний капюшон або шарф з іншої фактури. Перейдемо до іншої категорії верхнього одягу – парки, шубки та інші герої зимового сезону. Парки знову в тренді, але не всі однаково модні. Ті старі парки з облямівкою на капюшоні, щільні, дуже приталені, залишаємо у минулому житті. Тепер актуальні об'ємні, вільні оверсайз парки з мінімумом декору і максимум тепла. Вони виглядають сучасно, не обмежують рухів і класно комбінуються з міським стилем. Ще один тренд сезону – короткі шубки або середньої довжини, ключове з м'яким ворсом. Кольори – карамель, графіт, шоколад.
відтінки зеленого. Або навпаки, яскраві акценти, фуксія, бірюза, лайм для експресії. Головне не оті шубки, знаєте, під чебурашко, а все ж таки більш м'який і довгий ворс. Також актуальні шуби, міді та максі довжини зі штучного хутра під норку або ідея на реалізацію. Берете стару шубу і перешиваєте її в актуальному прямому крої. Також зі старої вінтажної шуби можна пошити класний хутряний шарф, маніжку або шубу прямого крою як універсальний верхній одяг для зими. Також не боїмося таку класичну шубку міксувати з спортивним стилем. Додаємо кепі, гранжеві боти, велику хобо-сумку і вперед підкорювати цей світ. Також у моді утеплені куртки робочого у стилі Walker Jacket, щось таке між курткою майстра і фешн-іконою. Чудово міксується з джинсами, черевиками або навпаки з гламурною спідницею, витонченими чоботами для контрасту стилів. І не забуваємо про утеплені бомбери. Особливо модні зараз об'ємні, подовжені або шкіряні. Можна знайти утеплені варіанти, вони чудово виглядають навіть поверх жакету, як другий шар стилю. Тож, давайте розглянемо варіанти стилізації верхнього одягу. Пуховик чудово виглядає з підборами, пальто з грубими черевиками, а парка з яскравими спідницями, хутряними аксесуарами, елегантним взуттям. Тепер модно міксувати несумісне, і саме в цьому народжується стиль. Отже, друзі, верхній одяг – це не просто щось тепле. Це перше враження, архітектура вашого стилю і спосіб створити собі настрій у холодний сезон. Якщо базове пальто ви ще не придбали, почніть з нього. І якщо хочеться експериментів, додайте колір, фактуру, аксесуари, ремінь, шарф, маніжку або яскраві рукавички. Пишіть у коментарях, який верхній одяг ви вибираєте цього сезону. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.